Як бути прикладом для наших дітей? Нам здається, що це дуже важко. Ні, дорогі. Наша сутність – це є те, що буде в наших дітях. Ми працюємо духовно над собою, ми молимося, ми просимо прощення один в одного тоді, коли робимо щось неправильно. Ми визнаємо свої помилки. Ми ходимо до храму. Ми правильно поводимося в нашій сім'ї. Дружина до чоловіка, чоловік до дружини. І навіть якщо є непорозуміння, ми просимо один одного прощення, і тоді діти це все бачать. І вони будуть це виконувати. Все. Молитва, праця, прибирання, охайність, одежа, прибирання ліжечка, коли дитиночка маленька, навчання, сидіння за комп'ютером чи гаджетом. Якщо батьки самі це не роблять, то діти цього робити не будуть. І дуже важливо, дуже важливо, ми сьогодні самі повинні вчити себе. Бо ми думаємо, що треба вчити дітей. Ні, дорогі батьки, ми вчимо себе. І навчаючи себе і змінюючись, змінюються біля нас наші діти. І тоді є ми сильним, беззаперечним і дуже вагомим авторитетом для наших дітей.